Так, і от порівняння LG, який у мене був ліворуч, і Touyinger короткофокусного, який я купив щось 18 чи 19, щось таке вийшло. От. Ну, що я можу сказати? Чорний глибше на Touyinger. Кольори цікавіше на LG. Поки що те, що я бачу, да? По шумності, от зараз, до речі, яскравість виставлена на максимум, що там, що там. Заодно буде цікаво подивитися по яскравості, як вони відпрацьовують. Ну і ви теж можете казати, писати в коментарях, що вам більше всього сподобалося. Кольори мені більше подобаються на LG. Більше, як вам сказати, полутонов передає. Touyinger трошки завалений, чорний. Чому завалений, я казав в попередніх відео, бо там є така чорна лінія, буває, проявляється, не знаю. Зараз поки що не бачу, але вона проявляється в певних моментах. Типу, коли там воно трошки сіре, от, особливо, коли тільки запускається YouTube, видно ту картинку. Зараз знайду інше відео і подивимось. Так, от наступне відео, всім знайоме. До речі, Touyinger підтормажить трошки. Значить, виставив я і там, і там. Получається, тут 1660, щось таке там іде. Чи 1440, по-моєму, і тут так само. Touyinger, LG. Тобто трошки більше, ніж Full HD, для того, щоб передати максимальну деталізацію. Давайте підійдемо трошки ближче, подивимося, наскільки гарна деталізація. Мені здається, що на телефоні на відео буде передавати, що наче Touyinger цікавіше. Але я б, чесно кажучи, все-таки взяв би LG, тому що полутона для кіно, коли ви дивитесь, воно набагато важливіше.
Хоча прикольно те, що тут чорний колір трошки краще, трошки глибше. А далі хочу знайти тестову картинку, щоб на ній ще показати в статіки. От, типу, зафіксувати. Або може тут щось зупиню. Ну, в цілому, я думаю, що вам зрозуміло тут, що і як показую. І то, і то на максимум яскравості включено. Ну, от особливо на мох можна подивитися. <clears throat> Тут воно таке трошки провалене. Тут виднося в тінях, що відбувається. Це просто як приклад. Не знаю, на любителя, звичайно, може хтось захоче Touyinger. Він, типу, менший за LG, але не сильно. Потім ще поставлю їх рядом, порівняти. Я для себе вирішив, що в певний час для мене LG краще. Але потім знайшовся Вава, зараз в мене буде Вава. Ну, в цілому не можу сказати про Touyinger прям сильно щось погане, до речі. Я спочатку дуже погано до нього віднісся, не знаю, мені показало, що прям картинка дуже така собі. Але зараз дивлюся, там порівняв з іншими проекторами, порівняв от зараз з LG. В цілому непогано. Але нормально. Свою функцію виконує, тож можна брати, кому буде цікаво саме такий проектор. Єдине, що, до речі, наскільки далеко треба ставити. От вам отаку зроблю картинку, що ви бачили, що LG, отакий екран, видає, це мінімальна відстань. Тобто ближче його вже не поставити, бо там просто провід. Ну окей, трошки ближче можна, але це, можна сказати, мінімальна відстань. Touyinger, коли я ставив максимально близько, там картинка була ну просто смішна. Тобто його треба далі ставити. Але, до речі, він виграє тим, що він сам по собі не такий довгий. І, в принципі, можливо, до речі, якщо так подивитися. Ні, все ж таки, навіть LG трошки далі, виходить, в нього. Тобто він із-за того, що довший, місце, де він світить на стіну, воно, виходить, навіть трошки далі, ніж у Touyinger. Тож, в принципі, можна сказати, що плюс-мінус. Давайте я відразу так поставлю, максимально близько. Ось так можна. От він сам побачив, що там щось помінялося.
Типа фокус підлаштував. Ось так. Якщо порівнювати мінімальну відстань у LG і у Touyinger, ось такий екран можна зробити. Плюс Touyinger в тому, що із-за того, що маленький екран, можна навіть світло включити і буде, в принципі, все видно. Давайте так і зробимо. Ось я включив світло. Як бачите, все працює. Touyinger все нормально виднося. LG трошки блідніше, але теж в цілому нормально, питань нема. Touyinger просто яскравіший, із-за того, що сам по собі екран менший. Тобто тут можна більше гратися. Якщо будуть ще питання якісь, можете писати. Якщо ці проектори у мене ще будуть на той час, я можу ще записати якісь відеопорівняння. От, і відповісти на додаткові запитання. Так, чуть не забув вам включити ще тестові відео для порівняння. Теж налаштував все. Ну, знову ж таки, те, що камера передає, це одне. Наче Touyinger дуже різкий, такий чіткий, крутий. LG більш м'який. Але можемо отак от подивитися. І видно, по-перше, полоски от над чорним. Тут лінії такі, полоси виднося. Тобто є самі по собі оці лінії, оці. І отут більш такі товсті. На LG такого майже нема. Трошки-трошки проявляється, але нема. Це, в принципі, буде у всіх проекторів з маленьким чипом, які видають Full HD за допомогою шифтінга. Це я багато де бачив. Ну, у всіх проекторів, де є цей шифтінг. У LG нативний Full HD, тому тут такого нема. Тобто тут реально чесний Full HD. Я вже дивився, порівнював. Ну і так воно і заявляється. Трошки здалека ще зніму. І зараз інші картинки теж знайду. Ще є ось така картинка. Ну, знову ж таки, більш м'яка, більш така різка, контрастна картинка. Але при цьому я б не сказав, що це якість. По полутонам ці кольори всередині прямокутників кольорових LG видає набагато більше, ніж Touyinger. До речі, цікаво. Оце, бачите.
Як бачите, Touyinger прям дуже контрастна картинка. LG більш м'яка, але для кіно, я думаю, що зрозуміло, що ця картинка, що на LG, вона набагато буде краще виглядати. Бо навіть коли ви будете робити великий екран, ви не будете сильно бачити, що це Full HD там, чи недостатньо деталей, воно просто буде все-таки плавне. У Touyinger це відразу буде виднося на великому екрані. Кольорів не знаю, чи можна там додати, бо тут налаштування на Touyinger дуже такі криві. Якщо поправлять прошивку, то буде краще, але зараз там поправити майже нічого неможливо налаштуваннями. Ну, не буду коментувати. Тобто взяти, в принципі, можна там, да, для того, щоб брати з собою, там маленький, дивитися там на невеличких екранах. Або кому дуже важливо, щоб був контраст, прям все контрастне було. В принципі, Touyinger видає контраст, видає глибокий чорний, місцями провалений чорний. Ця картинка, мені здається, більше для YouTube. Щось дивитися на YouTube буде, можливо, цікавіше. LG більше для кіно. Тому обирайте, рішайте. По вартості LG, ну, я би, чесно кажучи, його дешевше, ніж за 25 не продавав, навіть беушний. Він того вартий, справді. Touyinger продається на Аліки там щось приблизно 19. Ну, в принципі, да, новий за 19 Touyinger теж норм, враховуючи те, що він видає. По яскравості можна менше там тут зробити, що на LG, що на Touyinger. Теж можна і то, і то через спеціальний кабель використовувати з пауербенками. Тобто, в принципі, тут без різниць. По якості звука LG краще трошки, але що там, що там стоять маленькі колонки, і вони, ну, звука нормально не дадуть. Це чисто для якогось серіальчика, там просто як заміна така тимчасова. Єдиний мінус, до речі, LG, відразу хочу сказати, це дзеркало. У мене вже до цього був LG, який я продавав, думав, що знайду щось краще. Дзеркало там міняв, замовляв десь Австралії, мені здається. Дуже довго була доставка, воно само по собі коштує щось 5 тисяч гривень. Тут дзеркало нове. Але навіть при цьому, якби я вибирав між ними, я все ж таки купив би собі LG, замовив би тут дзеркало, знайшов би десь, щоб воно було у мене під заміну. В принципі, він там не важко розбирається, той проектор. Заміняється тут дзеркало, і у вас, можна сказати, новий проектор. Просто або його постійно накривати, легенько протирати. Ну, краще його, чим менше ви його будете протирати, то дзеркало, тим краще, бо воно там покриття це стирається і нічим ви не заміните. Я вже пробував. Я думаю, що на цьому все. Сподіваюсь, все сказав, все, що вам було цікаво.